Так, привіт, народ. Хочу показати таку штуку. Зробив я. Зробив на магнітах таку подставочку. Клеїть нічого не хочу в машину. В мене просто магнітола. Я купив там кабель. І зараз в мене AUX виход є. Хорошо грає, типу, все пучком, просто флешки немає зараз. Можна куплю пізніше, є переходник для AUX USB. Можна флешку ставити і буде грати. Я не знаю, що там побачимо. Куплю. І поки що я використовую плеєр. Доволі непоганий плеєр. Плеєр, кстати, 2003 року. Сенсорний. Нержавейка не магнітиться нічого. Я приклеїв сюди кусок жесті. На такий клей же цей термоклей. І таку подставочку зробив. Хочу поставити сюди оці два отвори магнітоли. Ну, щоб ніяких не робити. Може, ще й обріжу ці довгі, мабуть, такі. Зараз підключу, побачимо. Будемо дивитися далі, коротше. Так, установив я штуку. Магніти з Китая. Тут пластина з нержавійки, з банки. Ставиться кабель. Кабельок трошки довший, може коротший підшукаю пізніше, а може це буде. Він ролі не грає. Установка стоїть. Так що я можу їхати свободно і переключати тут. Нічого мені не мішає. Удобно, бачу під углом. Сенсорні кнопки працюють. Так що от такі удобства. Я радий. Правда, виключати його трохи неудобно, но виключаємо довгим нажаттям, і він виключається. Зарядити завжди я зможу в машині. Там слухаю радіо чи телефон. Він поки їду, заряджається, або навіть закінчив, приїхав, став, зняв його, вдома зарядив. Завжди береш з собою. І такий виход з ситуації. Ніяких китайських заказів. То такі діла.